Так, перше, з новим 24-м роком вас. По-друге, привіт вам з Карпат. Тут приблизно 1 кілометр висоти. Приїхав покататися на велосипеді, але почався дощ і, ну, хоч запишу для вас відео. Отож, наш канал зовсім трошечки є технічним. І не поділитися цікавими девайсами, які мають вийти в 24-му році, звісно ж, на нашу суб'єктивну думку, ми не могли. Не поділитися не могли. Коротше, ми хочемо дуже вам розказати про цікаві девайси, які мають вийти в 2024 році. З вами Мокіч, цікавий девайс, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Ну і, звісно, Карпати. Від тої самої пепанки, це, ну, ви зрозуміли, про що я так, має вийти багато різних девайсів, але давайте ми не будемо про нові айфони, бо це, come on, вже реально не всім цікаво. А ось що має вийти нові AirPods, якщо не Pro, то звичайні, в які, ну, вже точно мають завести шумодав. Також треба оновлювати AirPods Pro Max, або випускати щось повнорозмірне чи накладне, адже ніша не зайнята. Ну і, звісно, перший і дуже потужний крок у віртуальну реальність від Apple – це Vision Pro. Гарнітура вийде вже дуже скоро, і це 100% буде прорив у світі доповненої реальності. Багато хто вже називає цей девайс як девайс року. Отож, подивимось, що воно буде. Для мене, звісно, найголовніший девайс, який має вийти у 2024 році, це щось новеньке від Nintendo. То може бути чи новий Switch, чи оновлений Switch, але, скоріш за все, новий. OLED вийшов у 2021 році, і у мене одразу зникла потреба в інших консолях, бо ця модель давала все, що треба: класні ігри та можливість грати де хочеш. Наприклад, навіть тут, якби він у мене був з собою, я би, от, може, щось і пограв. Проте це був незначний апдейт. А ось у 2024 році Nintendo вже може нас здивувати зовсім іншим пристроєм, а не фейсліфтингом. Кажуть, що буде дві версії з різними екранами, графіка рівня PS5 та сумісність з поточним поколінням ігор. Оце я реально дуже чекаю. Ну і так само ходять чутки, що Sony та Microsoft готують потужніші версії своїх поточних консолей. Але це точно не буде глобальне оновлення, бо сучасне покоління реально, ну, на 50% навіть не розкрилося, і от той трейлер GTA 6, який показали, це вже перше, що таке, о, Next Gen. Тож треба, напевно, щось також їм робити і фейсліфтингуватися. Фолди, фліпи, рейзери – все це ми бачили. Але ще з 21-го року, коли був представлений концепт Oppo X, несеться тренд rollable смартфонів, які можуть складатися та розкладатися. Але масово вони так і не запустилися. І ось 2024 швидше за все стане чимось цікавим в цьому плані, бо саме ці смартфони будуть слайдерами в сучасному світі. Як на мене, той самий слайдер завжди був прикольніший, ніж ця розкладушка. Але, ну, побачимо, як воно буде з сенсорними дисплеями. І також чекаємо щось подібне в планшетному світі, бо по цей час нічого не зробили, хоча для сучасного світу це було б круто. Ну, наприклад, працювати на планшеті, як зручно, ти його розкрив, тут у тебе клавіатура тачпад з'явилася, потім згорнув оце як йога-таблет, поставив, дивишся кінчик, і все це можна зробити не просто двома частинами, а саме Одним дисплеєм, який може гнутися. Це цікаво. З бездротовими наушниками є наразі лише один нюанс, і він полягає в тому, що нема ще бездротових наушників, які будуть грати так само, як топові хайфайні дротові. Чому? Тому що не вистачає технології, яка буде передавати щось таке, як ото аналоговий сигнал. Давай, вітер, подуй мені в морду, будь ласка, ще. Ох, трошки холодно. Наприклад, моделі від Sony з технологією LDAC підтримують до 1000 кілобіт, тобто до 1 мегабіта передачу інформації. І, в принципі, сигнал для мене це досить якісний, мені його вистачає. Але ось для справжніх аудіофілів це ні, неможливо порівняти з класними хайфайними дротовими наушниками. І ось для цього у 2024 році має з'явитися щось дуже цікаве. Про що я кажу? А ось про те, що мають з'явитися наушники, які використовують технологію Ultra Wideband, яка буде чимось на кшталт Wi-Fi, тільки для інших цілей і майже з гігабітом інформації на секунду, тобто ультраширокий діапазон. Предметно це значить, що Hi-Fi дійсно добереться до бездротових вух, і це може бути такою собі революцією у світі бездротового аудіо. Можливо, потім ще й на колонки перескочить. Клас. У фіналі я, як людина, яка полюбляє автомобілі, хотів би ще трошки додати про автомобільні гаджети, так скажемо. І в 2024 році петролхедівські бренди Alfa Romeo і Cupra також будуть мати своїх електрофікованих нащадків. Від легендарних італійців з'явиться Alfa Romeo Milano, що дуже дивує, але тренди є тренди. А від молодих гарячих іспанців Cupra Tavascan. Подивимось, що з цього вийде. Я от зараз з Карпати на електромобілі приїхав і скажу, що все, майбутнє вже тут. Повірте мені, проїхати 700 кілометрів абсолютно легко. Все, про що ми казали, крім автівок, звісно, буде з'являтися на сторінках сервісу смарт-шопінгу hotline.ua прямо з офіційними презентаціями. До речі, можна навіть попросити сервіс, щоб сповістив вас персонально, коли з'явиться та чи інша новинка. Дякую за увагу. Сподіваюся, що 24 рік стане цікавим для нас, українців, не лише в плані гаджетів, а й в плані всього доброго, так скажемо. Все, дякую за увагу. Бувайте.